Привіт усім! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні до нас надійшла ще одна цікава історія, котру я вам розповім. З нашого моменту зустрічання з чоловіком я розуміла, що не подобаюсь його батькам, точніше його мамі. Вона для свого сина хотіла іншу дівчину, сватала Стасу з дитинства дочку своєї подруги, Настю Щепак. Вони багата родина, яка тримає ціле місто та забезпечує робочими місцями. А я що? Бідося з простої сім'ї. Мама в мене старша медсестра в поліклініці, а тато масажист, там же. В мене вони вкладали всі свої гроші, час та зусилля, щоб я здобула вищу освіту і стала лікарем. Батьки втілили мою мрію. Саме в медичному університеті я і познайомилася з чоловіком. Він обрав мене, свої почуття та наше кохання і не послухав порад своєї мами. Ми одружилися і продовжували навчання, а потім обоє пішли до інтернатури. Та вже за півроку стали батьками. Я, звичайно, пішла в декрет, а чоловік вчився і працював за двох. Я намагалася не відставати та не втрачати нічого важливого. Стас мені розповідав все, що чув і вчив за день, а я підчитувала собі ще багато всього додатково, поки син спав. Потім минули ті місяці, коли синочок лише їв і спав. І в мене залишалося обмаль часу, я не встигала абсолютно нічого. Ні їсти приготувати, ні поприбирати вдома, а про читання книг я взагалі мовчу. Коли до нас прийшли в гості батьки чоловіка, я мала необережність сказати, що мені не вистачає часу і що з дитиною я нічого не встигаю. А спати я хочу так, що колись просто знепритомнію. Свекруха почала голосно сміятися з моїх слів, а тоді зробила аж надто розумне обличчя і сказала: «А ти що думала, тобі буде легко? Ти не того поля ягідка. Для чого ти взагалі псувала життя нашому синові? Ти і дружина ніяка, і лікарем не будеш, та й мати ти до одного місця». Спочатку я ледь себе стримувала, мені хотілося просто взяти свекруху і розчавити. А потім сльози покотилися з моїх очей, я схопила сина на руки і побігла в іншу кімнату. Мене просто нудило від такої зверхності і розумності свекрухи. Невже вона не пригадує себе в декреті? Хіба вона не бачить того, що її Стас щасливий зі мною? Я завжди вважала, що мама має бажати своїй дитині лише найкращого, а не нав'язувати своє егоїстичне бачення. Вона ж і так нічого не змінить, її син вже свій вибір зробив. Єдине, що ця жінка робить, це просто псує між нами стосунки. Ну, а ви в коментарях пишіть, як все ж таки дівчині правильно вийти з цієї ситуації, ну і чи варто їй спробувати налагодити стосунки з свекрухою, чи просто все ж таки віддалитись від неї.